Донори вперше здали кров в Южненській поліклініці. Зранку дев'ятого листопада біля кабінету вишикувалася черга. Процес очікування тривалий. Серед бажаючих здати кров як досвідчені донори, так і новачки.
Це вперше, і побачив, нам вчора прислав директор школи, що буде набір крові, і вирішив піти. Чому б ні? Якось так помогти нашим е- бійцям.
Донори мають за добу не вживати смажених та жирних страв, молочні продукти, яйця, алкоголь та не курити. Медики радять пити більше води та поснідати. Донори отримують вафлі та сік, які можуть вжити як до, так і після забору крові.
Ще років десять тому треба було здавати кров для моєї матусі. В неї була операція. Прийшла з задоволенням, і мені гріє душу, що моя кров комусь допоможе.
Як ви себе почуваєте?
Хорошо.
Як давно стали донором?
Первый раз. Записалась еще в начале войны. Да.
Це війна підштовхнула стати донором?
Да. Думаю, может, кому-то поможет.
Ми ще на початку війни збирали списки щодо донорів, це більше трьохсот чоловік. Зараз знадобилися ці списки. На жаль, центр переливання крові не зміг до нас приїхати тоді в ті часи. Зараз вони вже приїхали, тому і база даних є. Тому сподіваємося, що це не останній раз, тому що бажаючих дуже багато.
Процедуру провели фахівці Одеської обласної станції переливання крові. Вони в Южне приїхали вперше. Перед забором крові донорів реєструють, опитують, міряють тиск та беруть кров з пальця на визначення групи, резус-фактору, рівня гемоглобіну та гематокриту.
У нас є спеціальний холодильник, який ми возимо для того, щоб кров зберігалася. От. Це спеціальний холодильник, і ми веземо її на станцію. А на станції ми вже далі продовжуємо роботу з цією кров'ю.
Охочих здати кров цього дня виявилося понад сімдесят, але прийняли не всіх. Матеріалів для забору крові було розраховано на п'ятдесят людей, розповіли нам в поліклініці. Медики обласної станції переливання крові планують приїхати ще. Про дату і час повідомлять пізніше.